Вон, бачиш, розрив на лінії. Це звідки?
Позначимо, а потім вернемося.
Що це за провода йдуть? Та це навчання.
А, ну, в принципі, тут.
Тот, который просто не взорвался. Он бывает на кол произошел, его скидывает.
Але я його, блядь, через свій пістолет не можу достати.
Блядь, хто собаку сюди при...
І великий, і маленький.
Обично, ножик все.
Беріть з собою руку. Займалися пошуком боєприпасів, що не вибухнули, відповідно з подальшим їх знешкодженням. Значить, займаємося даним видом роботи щодня після закінчення стрільб, тому що, розумієте, кожні стрільби в кінці залишаються боєприпаси, що не вибухнули, які треба знешкодити. В даному случаю приблизно до 20 боєприпасів залишилось, тому що йде щоденна інтенсивна стрільба і вночі, і вдень. Відповідно, бувають відказні боєприпаси, які просто не спрацювали. Ми за допомогою кінологічного розрахунку, так і візуально проходимо, дивимося на наявність вибухонебезпечних предметів і на місці їх знешкоджуємо.